Застав війну вдома. Дружина розбудила і сказала, бо перші вибухи я не зрозумів, що то. Ну і не хотів розуміти, я догадувався, що буде війна. І, тобто, коли дружина сказала, що почалася війна, я її заспокоїв, казав, то вітер, то щось звалило, щось упало, а потім уже коли почались сильні вибухи, то зрозумів, що то війна. Я перший рік війни я був у Д Ф Т Г, тобто в громаді виконував завдання, які там ставилися. Ну і потім зрозумів, що роблю мало. Тобто від Київської області війська відійшли. Я зрозумів, що, ну, що це не те, чого я хочу. І от е, розірвав контракт з Д Ф Т Г, і от через декілька днів вже буде два роки, як я знаходжусь у сталевому кордоні. Тобто, ну, у мене був вибір, куди піти, і я обрав сталевий кордон. Відчув. Відчув, що це моє. Зразу попав на посаду номер обслуги, тобто подивились на мене, сказали, крепкий хлопець, тобто там короба з боєприпасом тяжкі. Потім командири подивилися, що виконую свою роботу непогано, став старшим групи М В Г. На даний час я є командир відділення. Наша основна функція – виявити і знищити шахеди, гербери, інші Б П Л А, які ми можемо знищувати. Коли збиваєш ціль, відчуття просто неймовірні, тому що ти розумієш, що ти збив її, що він не долетить далі, він не нанесе шкоду людям. І, тобто, це найвища нагорода, яка може бути, це ну, знищена ціль. Взагалі ми чергуємо цілодобово. В денний час, в даний момент на нашому напрямку, вони запускають не дуже багато, а вночі ми виїжджаємо кожну ніч у фіксований час, і кожну ніч ми чергуємо. Тобто кожнісіньку ніч. Найважче, коли ти е, стріляєш по ньому, от ти відчуваєш, ти бачиш, що ти ніби влучаєш в нього, а він іде далі. От, ну, це саме важче, коли, коли він проходить повз тебе. Ти просто розумієш наслідки, які можуть це нанести. Є в мене братерство, побратими мої, я ними захоплююсь. Постійно, ми постійно вони вдосконалюються. Я як командир, я, ну, я бачу справжній кулак, який, ну, просто я ними захоплююсь. От і все. Тобто немає такого, що я там не буду, трохи увильнуть. Просто кожен розуміє свою роботу. Вік різний, професійних військових у моїй команді немає. Всі мобілізовані. З деякими хлопцями я з першого дня, коли я прийшов у за сталевий кордон, І деяких людей нам дали як, ну, мобілізували нещодавно, і вони, тобто, працюють. І останній бієць, який прийшов, це бієць сильний, мотивований і неймовірно виконує свою роботу. Мотивує, ну, кохана дружина, любі діти, сестричка моя, які мене, ну, чекають, мене підтримують. І, ну, це підтримка неймовірна просто, яку я, ну, я не знайду слів усього світу, які б я передав, ну, подяку їм за, за їхню підтримку. От це сама, ну, сама основна мотивація. Варто йти захищати свою родину, свою батьківщину, по-перше. І я вважаю, що варто, тому що і в даний момент, як би не було тяжко, як би не було страшно, але в майбутньому ні мені, ні моїй родині не буде соромно за те, що я, за те, що я в даний момент роблю. І так само, я думаю, кожен бієць, який піде, в майбутньому йому соромно не буде. Повернутися додому. Повернутися додому з перемогою. І планів дуже багато. Дуже багато, дуже багато роботи вдома. Тому що в мене дружина залишилась з дітками вдома, тобто, ну, дуже багато потрібно чоловічої роботи. Хочеться вже на роботу йти, працювати, як працював до цього. Ну, але в даний момент, в даний момент я відчуваю, що моє місце саме тут.